Давайте подивимось, які зміни чекають на вас в найближчий час. Так, щось буде пов'язано з вашим минулим життям. Дивіться, перше, що я бачу, що на вас чекає якесь несподіване повідомлення або подія, що поверне вас до якихось приємних спогадів. Це може бути щось, що нагадує вам про минулі часи або про стосунки, які раніше були для вас дуже важливими. Перші емоції такі можуть бути змішаними, але дуже швидко ви зрозумієте, що це ваш шанс на зміну, адже колесо фортуни принесе в ваше життя нові можливості. І навіть якщо ви спочатку зовсім до них не готові будете. Але це буде такий, знаєте, перехідний момент. Все завершиться все одно гарно, тому що карта Імператриця говорить про те, що вона, знаєте, навіть таке обіцяє таке відродження, теплоту, підтримку і міцні стосунки. Тому готуйтеся до змін на краще, адже ваше серце буде відкрите для нових почуттів та емоцій.